Сьогодні під ранок Україну накрило ракетами та дронами. Втім, тривога не прозвучала вчасно. Друзі, прямо зараз усе вам розкажемо в подробицях. Лишайтесь з нами, підписуйтесь на «Фабрику новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Росія ретельно планує запуски балістики. У повітряних силах пояснили запізнілу тривогу у Києві. Російські війська могли запустити в ніч на 11 грудня на столицю ракети із наземних установок «Іскандер–М» чи С-400. Саме цим пояснюється оголошення повітряної тривоги одночасно зі збиттям ракет у небі, бо запуск із землі зафіксувати складніше, ніж із літаків. Про це розповів речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Втім, точно сказати, чому тривога не спрацювала вчасно, Ігнат не зміг. Далі цитую. Тут уже питання розвідок, наскільки швидко будемо мати цю інформацію. Кінець цитати. Він зазначив, що цієї ночі на Київщині та в самій столиці збили усі ракети, але їх тип ще уточнюється. Далі цитата. Ідентифікувати тип не так просто, коли ракети знищуються у повітрі, бо вони вибухають і розлітаються на маленькі шматки, які потім горять. Тоді ідентифікувати легше за все за двигунами, які є в тих ракетах. Кінець цитати. Згодом стало відомо, що унаслідок збиття ракет у районах столиці сталися падіння уламків, є пошкодження і потерпілі. Деякі виклики надзвичайників і медиків згодом не підтвердились. У Дарницькому районі столиці уламки ворожого боєприпасу впали просто на город місцевого мешканця, внаслідок чого стався вибух, який пошкодив приватні житлові будинки, а один повністю зруйнував. На щастя, ніхто не загинув. Заподіяли лиха саме уламки. За словами місцевих, вибуховою хвилею в будинках вибило вікна, пошкодило будівлі, тепер у стінах жилих приміщень самі тріщини. Спочатку був сильний вибух, після чого попадали уламки. Чоловік, в чиє подвір'я вдарило, додав, що росіяни влучили в город поруч із банею, яку будували кілька років тому. Власне, вона і врятувала будинок та прийняла на себе основний удар. На місці вибуху утворилась величезна вирва завглибшки 4 метри, а діаметром 10 метрів. У цьому районі четверо людей було поранено. Внаслідок роботи ППО по збиттю ворожих цілей сталося падіння уламків у Дарницькому та Голосіївському районах. Уламки шахедів пошкодили склади аграріїв та приватні будинки на Миколаївщині. Про наслідки обстрілу розповів керівник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За інформацією повітряних сил, ППО знищили сьогодні 8 ворожих ракет, які летіли у напрямку столиці. Далі цитую.
За попередньою інформацією, близько 4 ранку 11 грудня 2023 року російські окупанти завдали ракетного удару по Київщині. Загалом протиповітряною обороною знищено 8 повітряних цілей, які летіли у напрямку столиці по балістичній траєкторії. Кінець цитати. Незважаючи на те, що ППО відпрацювала блискавично, наслідки обстрілу є. У результаті нічної ракетної атаки на Київ було знеструмлено більше сотні споживачів. Про це повідомляє Міністерство енергетики. Цитую. Через бойові дії, технічні причини та негоду знеструмлено 491 населений пункт. Внаслідок нічного обстрілу столиці без електроенергії залишилось 120 споживачів. Кінець цитати. Начальник Київської ОВА Руслан Кравченко каже, що влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури не зафіксовано. Будемо сподіватися, 120 споживачів могли залишитись без світла навіть через пошкодження дротів. Друзі, це «Фабрика новин». Не забувайте підписуватись, ну і, звісно, писати свої коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі.